Йшла Україна вузькою дорогою. Після дощу, з липкою тривогою, в порізах ноги, а в серце знемога. Шукала Україна свого батька, Христа Бога. Побачила, що стіл стоїть в пшеничнім полі, а біля столу молились високих три тополі. На білій вишиванці сяяла велика чаша із вином. Тут Україна поклонилась. Нарешті я зустрілася з Христом. Господь узяв її за руки і каже: донечка моя, ти посивіла, гірко плачеш, про що болить твоя душа? Мій Боже, подивись, я вся у ранах, побита кров іде з моїх грудей. Я посивіла, батько, так, це правда, бо я ховаю кожен день своїх дітей. Однією дорогою я йду лиш за тобою. Я переношу смерті, рани і багато болю. І далі йду, та й думаю, якщо я, Господи, не зможу, не буду мати сил, цей гріх страшний не переможу. Зірвали одяг мій і почали його ділити. Дай мені сили, Господи, випробування пережити. Ти кажеш, батько, що ворогів треба простити, а моє серце ще не може цього зрозуміти. Христос промовив: ти йдеш дорогою, якою я прийшов. Найближче зрадили, схопили, били і розп'яли. Мене хотіли напоїти оцетом, а не вином. Шаленими словами докоряли. І гріх, і світ цей переміг. У виборі своєму не вагайся. На плуг поклала руки ти давно, тоді йди за мною і не обертайся. Господь благословив просфору хліба, він помолився, і у чаші закипіла не вино, а кров. Це твоя їжа, доню Україно, від Господа благословіння, від Божої Матері покров. Обняв Христос свою дитину Україну, підеш по стежці, і попереду буде гора. Молись, борись, і встане сонце правди, і з Божою поміччю закінчиться війна.
А твої діти всі живі. Я Бог любові і життя, в моєму царстві немає мертвих. Твоє дитя – моє дитя. У мене не буває зниклих або війною стертих. І далі буде жити моя люба, а біль від цих страждань одразу не пройде. Моя дитина, Божий воїн Україна, хай бачить світ, в твоєму серці Бог живе.